У ніч проти 22 липня у російському Туапсе пролунала серія потужних вибухів неподалік нафтобази. Місцеві жителі бідкаються, що місто опинилося під атакою безпілотників. У мережі опублікували кадри з потужними вибухами та пожежею. Однак російське Міноборони традиційно заявляє про успішне відбиття атаки. А за джерелами РБК-Україна, нафтопереробний завод у Туапсе атакували дрони Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Обстоят дела, уже почти потушили.
Близько 3:30 ночі в російському місті Туапсе пролунала серія потужних вибухів. Місцеві жителі бідкались, мовляв, Краснодарський край опинився під атакою безпілотників. У мережі опублікували кадри, на яких зафіксували потужний вибух. Як пишуть у мережі, він пролунав поблизу місцевого НПЗ. За повідомленнями місцевих, у Туапсе пролунало щонайменше 5 потужних вибухів, а на кадрах також видно, що внаслідок вибуху починається загоряння.
В небе темное-темное, потому что облаков видно.
Все.
Оп, смотри, смотри.
30 секунд.
Оп. Мимо. Смотри, сейчас будет бабах.
Е.
Эй, эй! Сила, да?
Інша місцева жителька також поділилася кадрами, як росіяни збивали дрони. Так, на новому відео чітко видно приліт, а дівчина за кадром стверджує, що тепер у небо здійнявся стовп диму.
Вот это взрыв! Там что-то взорвалось. Вот дым идет, блин, по телефону не видно.
Водночас місцева влада традиційно розповідає про успішне відбиття атаки. Так, глава Туапсинського району Сергій Бойко підтвердив, що Туапсе атакували безпілотники. Російський політик заявив, що ППО буцімто успішно відпрацювала і збила 8 безпілотників. Традиційно окупанти стверджують, що руйнувань та постраждалих немає. До слова, тривожно було не лише в Туапсе. Місцеві телеграм-канали пишуть, що вибухи також лунали і в Морозовську, що у Ростовській області, де розташований аеродром окупантів. Вони заявляють, що безпілотники летіли у бік аеродрому, а також написали про роботу ППО. Наразі деталі щодо наслідків вибухів у Ростовській області немає.
Сейчас не вижу, вот он идет. Вот. Вот так вот. Вот он идет.
Ушел. Пошел, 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 пошел. Еще один. Вот они, атаки идут. Все. Еще идет. Вот они. Восьмой. Представляешь?
І аби російські НПЗ та аеродроми палали й далі, РБК-Україна проводить збір на FPV-дрони для 109-ї бригади. Наша мета – зібрати 1,5 мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Не залишайтеся байдужими, адже кожен донат наближає перемогу України.